Анатолій Валевський. Ще не час. Я знову йшов цією стежкою, і хоча ходив нею у своїх снах незліченну кількість разів, тепер відчував, що це відбувається насправді. Раніше вдавалося пройти не більше сотні кроків, як видіння переривалося, і я, лежачи з відкритими очима в нічній тиші, з неусвідомленою тугою згадував про щось непізнане, що чекало мене там, на непройденому шляху. Але ж сьогодні все було інакше. Стежинка плавно звивалася серед високих кущів, покритих пишними шапками дрібних білосніжних квітів. Їхній аромат п'янив і бадьорив водночасно. Напівпрозорі мерехтливі метелики кружляли навколо у неймовірному феєричному танці. Вони супроводжували мене і, здавалося, щось тихенько шепотіли. Таємними силуетами темніли навкруги розлогі дерева, в листі яких ховалися невидимі пернаті співаки, що пестили слух чарівними ніжними мелодіями. Далекі мерехтливі зірки повільно пливли в безмежній висоті кудись у непізнану далечінь. Стежка зрідка пірнала в неглибокі яри і знову вибігала вгору, неухильно поспішаючи туди, де над далекими пагорбами нічне небо трохи підсвічувалося, наче вогнями великого міста. Там було щось таке, від перечуття чого серце завмирало в солодкій знемозі. Я не зміг би пояснити це словами, але відчував кожною частинкою свого єства. Іноді з лівого чи з правого боку до моєї стежки примикали інші. Тоді вона ставала трішки ширшою, втоптанішою і, здавалося, з новою силою прямувала в прекрасне невідоме. Вийшовши на черговий пагорб, я встиг помітити далеко попереду самотнього мандрівника, який зник у луговині, куди вкотре пірнала стежка. Мені захотілося наздогнати його та поспілкуватися. Зважаючи на все, ми були попутниками, і я прискорив ходу. Улоговина поступово заглиблювалася і розширювалася. Водночас стежка ставала трохи ширше і рівніше, перетворюючись уже на добре наїжджену дорогу, що проходить між двох високих пагорбів. Вона круто завертала праворуч. Там попереду знову майнула спина мого попередника, але тут же зникла. Хотів було його гукнути, але не встиг. Від нетерпіння я ледь не підстрибнув і пішов швидше.
Поворот був уже зовсім поруч. Від нього лилося м'яке сяйво. Пройшовши ще кілька кроків, я раптом зупинився, вражений дивним видовищем. Моя стежка, вірніше вже дорога, вливалася в широкий рівний тракт, вимощений величезними кам'яними плитами. Цим трактом в одному напрямку рухалися люди. Їх було безліч – чоловіки та жінки, переважно літні. Але подекуди виднілися й молоді, а іноді і зовсім діти. Обличчя всіх дихало спокоєм та умиротворенням. Рівний, наче стріла, тракт йшов до обрію, але не ховався за ним, а прямував далі, наче піднімаючись у небеса, і там розчинявся в сліпучому, чистому сяйві. Позаду мене пролунав якийсь шерех. Озирнувшись, я побачив миловидну жінку середнього віку, що спускалася стежкою. Порівнявшись зі мною, вона зупинилася і уважно зазирнула у мої очі. Здалося, що її погляд проникає просто в душу. Мені навіть стало трохи не по собі. Незнайомка ледь хитнула головою і вимовила незрозумілу фразу приємним мелодійним голосом. «Ще не час». «А куди всі йдуть?» Питання вихопилося в мене саме собою, і я відчув себе безглуздо. Треба було хоча б привітатися для початку. Але моя візаві підбадьорливо посміхнулася і відповіла: «Всьому свій час. Коли він прийде, ви знатиме». З цими словами вона попрямувала до тракту легкою плавною ходою. Мимоволі потягнувшись слідом за нею, ніби намагаючись утримати і спитати ще про щось, я раптово відчув, що ноги втрачають опору. Безглуздо розмахуючи руками, я полетів кудись у блискучу круговерть. Крик розпачу рвонувся із горла, і я сів на ліжку. Було далеко за північ. Витерши долоною піт, що виступив на лобі, я пошльопав босоніж до вікна і виглянув назовні. Там панувала тиша. На темному небосхилі блищали зірки, а далеко за містом, десь біля самого обрію, гасло чисте сяйво, наче хтось його вимкнув. І разом з ним гасла рівна широка дорога, що йшла у вічність. Чи тільки здалося? І ніби відповідь звідкись із невідомої далечини долинуло: ще не час.